Забула. Знайшла я цю нашу баришню. Забула включити з радості телефон даже, що я її знайшла. Даю їй корм. Возле неї отакий красивий кавалер ходить. Я тут, як завжди, розсілась, розляглась. На, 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 на. На, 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 на. На, на, на. Постарайся з'їсти таблетки, я тебе прошу. Бери. Ну давай. Пропускає таблетки. Понімає, що це таблеточки, бачиш? Давай я тобі ще дам трошки, да? Тобі дам, конечно. Зараз наїсться і взагалі не буде їсти. Так, ти молодець, яка хороша девочка. На, ну, на, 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 бери. Давай. На, на, на. На, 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 на. Я тебе положу сюди. На, бери. На. Давай, бери. Ніякої ж колбаси не взяла, бляха-муха. Нічого не взяла. Таблетки одні. Я навіть не знаю, що тобі зробити. Ай, одну з'їла. Боже мой, яка хороша дівчинка. Хай хоч одну, нічого. Ми помаленьку все даємо. Нічого. Давай, не отчаюємося. Не отчаюємося. Ми все зробимо. Головне, що ти не втікай, я тобі буду давати їсти, а ти не втікай і їж. Ти молодець. Давай таблеточку жри, зараза. Диви. Ну це якийсь парадокс. Давай я тобі ще її сильніше потру. А, блін. Давай. <laughs> Вчора сработала така система. Типа я кинула їй одну таблетку, і вона з'їла. Давай ще. Дивись. А, яка вкусненька. Дивись. На. Ешь. Хорошо. Ай, молодець, яка. На, бери. Бери. Давай. Раз. Ай, така. Ай, блядь. Яка ти красотка. З'їла. Все, ти красавица, конечно, тобі за це тепер давай бери їж, накормлю. Да. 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 Ти така молодець. Така хороша девочка. Так, хлопцю цьому даємо.
Хлопчику даємо. Хто бачив у нас, я вела трансляцію, як ми давали, я вже не буду їх вишукувати, викладати. У нас ми подавали хлопчикам там таблетки на центрі. Я сьогодні так втомилась. У мене дві таблетки зараз для цього мальчика. Щоб він не входив теж, щоб він виходив з течки. Ця вчора. Ой, блін, десь таблетка загубилась. О, де вона? Десь таблетка упала. Зараз буду шукати. Вона вчора в течку почала входити і почала виходити, а вона не розуміє, в чому діло. Вона вроде би пахне, але вже не дає. Блін, де це ж та таблетка? Зараз буду шукати її. Чи куди вона впала? Вона ж тут тільки що була. Так. Хорошо, зараз буду шукати таблетку і давати цьому собаці.